Друзі, поки ми вже знаємо точну дату лістингу DOGS, це двадцять шосте серпня. Запустився новий проект від цієї ж команди. Офіційно вони анонсували в себе в Твіттері. Проект називається DINO. Механіка приблизно така сама. Переходите за посиланням в описі. За реєстрацію, за ваш аккаунт вам дають монети DINO. Також тут є, можна подивитися рейтинг, завдання повиконувати різні і запрошувати друзів. Гра свіжа, скоро також має роздавати. Я вам запостив в телеграм-каналі. І MemeFi завтра вже оголосять точну дату лістингу. Все буде в телеграм-каналі, і по MemeFi. І ось бачите, на Binance крута можливість по ноткоїну. І по хамстеру, і по TapSwap, по всіх іграх, всі проекти, що я освітлюю. Той самий BaxterBox, наприклад, також. Будь ласка, залітайте. Ось я ж показую, не приховую свій баланс, показую, як я виводив уже звідси. Тому ось, будь ласка, граємо, розвиваємося. В закріпленому дуже багато ігор. Хоча би просто в усі перейти, зареєструватися, щоб пасивно там капали якісь монетки, токени. Вже буде непогано. Ми не знаємо точно, яка гра роздасть, яка ні. Тому треба грати в усі. І якщо вам потрібні реферали для будь-яких із цих ігор, то мій добрий знайомий рефералс-менеджер допоможе вам. Ось, будь ласка, звертайтеся, посилання також є в описі, в телеграмі. І за промокодом Сергій, просто пишете Сергій, і він зрозуміє, ви можете вже отримати знижку, тому не ігноруємо, працюємо. Скоро будуть багато роздач, про все буду інформувати.